Привітики всім! Ми знову разом з вами. На сьогодні п'ятниця мала бути вихідна трошки, але щось пішло не то. Вон позаду мене видно, що ми там варимо свиням картоплю. Зараз підемо разом з вами і подивимося. Так як з'явилася свиняча вже картопля, як я називаю, тож є що варити свиням. Але хочу сказати, що зараз так спекотно її варити, тож у нас зараз вечір, ми зваримо і завтра вранці всю віддамо, щоб не скисало. А відгодовувати треба, бо такі щось не хочуть спекотно, то думаємо, може хоч картоплю будуть гарно їсти. Ось нам сьогодні привезли, ну, можна сказати, десь відра 4 цієї картоплі. У нас і наша є, але у нас там її небагато. І ось один ящик Максим вже перерізав. Це залишився один ящик. І ось тут така. Але хочу сказати, що тут така рожева, гарна. Я ще її виберу, знаєте, посадити. Дивіться, яка вона непогана. Це ще не свиняча. Я таку на свинячу не відкладаю. Тож виберу, бо в мене такої немає. І посадимо собі, ще щось буде. Ось так. Ну, а зараз треба попоратися. Ці чекають, ці щось воно натворили, перекинули. Що тут таке? Треба всім дати їсти. Тож зараз будемо цим займатися, да? Свинки? Манюньки. Вреднульки. Ох і вредні, да? Ви вредні. Залишилося, як я кажу, 2,5 свині, але ж оці дві старші, ну тут кабанчик і свинка наче. Я так ще <laughs> не дивилася. Знаю, що свинка точно є кабанчик. І вони оце б'ються між собою. Щось не можуть поділити. Хоча корито тепер вже велике, вам їсти, їсти. Ага. Все не так, да? Зато малі ці все так. Що там? Вон кусають одне одну, видно. Тепер всі задоволені. Всім дала, та всім дала, травички кинула, вони на траву як піранні. І ці також лобуду дуже люблять. Максим вже доварив тут картоплю, він товче. Засипемо і подивимося, бо це ми перший раз варимо влітку. Чи захочуть вони, чи ні. Бо щось, <laughs> я казала, менше треба, а Максим цілий казан увалив.
Тут, до речі, виноградик наш, зараз підемо подивимося. Уже він цукру набирає, такий гарненький стає. Так, а ось і наш виноград. Не обробляй, не обробляй, все одно є болячки. <laughs> Це ми тільки що з Максимом розмовляли, він каже, що в групу по це виставить там, де виноградар, сказали, все зрізати треба. І це ж обробляється воно вже. І то не всі сорти. От тут оце синенький і оцей такий саме більше, що вони піддатні до цих хвороб. А ті інші такі більш-менш нормальні. Оцей синій Надія Азос, він в тому році дуже пізно почав достигати, а це щось уже синій стоїть. Все так якось швидко-швидко. Це ось Юпітер кишмиш, він без кісточки. Смачненький вже такий, ну ще якийсь не солодкий. Тут також оце кишмиш 352 чи який. Бачите, такий він маленький, але він смачний. Це тут променистий. Чауш є. Чауш — це вино смачне з нього. Так що ось так от. Сьогодні ще будемо обробляти, хоча оцей сорт взагалі он страшно, треба обірвати його. А я вийшла з цим мішечки. Бачите, такі мішечки — це для захисту від шкідників. Треба буде одягати, щоб оси, там птички різні. Я вже пропонувала, а Максим каже, трошки пізніше ще обробимо, а потім вже одягнемо. Кажу, ну добре. Ну, у нас на весь не хватить, у нас небагато, у нас штучок 200 чи скільки. Скільки у нас 200 ти замовляв? Ось цей чауш. Чауш цей гарненький такий. Зараз Максим хоче полити. Через годинку сонечко заховається, то можна буде пообробляти. То що так от. Ходимо, ходимо, знайшли собі роботу, що треба ще обробити. Ми думали, тут все чікі-піки. А воно не дуже. Так, він тут буде поливати, бо вже каша зварилась. А я йду в погріб, треба там прибрати місце для картоплі і опустити ту ранню картоплю. Ось так от. Три нещасних ряди, ну два, що плодоносять, а третій тільки на той рік буде. І ходимо, маємося з цим виноградом, не туди і не сюди. А люди засаджують цілі городи, займаються. Це коли займатися ним на продаж, це треба тільки тут і сидіти, там обривати, обробляти. Коротше, треба щось одне, а воно і те, і те. Максим он поливає. Це ще хочу сказати, що хтось писав, та можна було підживити виноград. Якщо ми в відео, багато чого ми в відео не показуємо, це не означає, що ми його не робимо, не тільки з приводу винограду. Підживлюємо. У нас там для цього винограду ціла аптечка є.
І підживлення різні, і оті там ці амофоски, не одна, а там багато видів. І натуральними підживлювали. Ось тут, де ми садили перші кущики, то ось так от у нас є там труба. Ми закриваємо, щоб туди ніякий їжачок не впав чи ще щось. І поливаємо, так швидше йде. Погріб ми трошки опустили, он картоплі видно, баночки. І трошки поскладала, порозставляла, але все одно треба залазити і наводити ще порядки, бо щось тут дуже пилюки багато з'явилось. Поки я там в погребі була, ну, вони мені картоплю подали і пішли. Максим уже возить той відсів блок. Бо ми один палет уже використали, треба наступний. Ну і помічник міряє, бо той раз я міряла, яка там висота. Ну, вони трошки різні, один сантиметр. Ну, ми вибираємо там двадцятку на один ряд, 20,5 на інший, щоб розчин одинаково йшов. Виходить, Жень? Що ти там пишеш? А ну покажи. Що хотів написати? 0?
Ні.
2, 20. Так, а оце що таке щось написано?
Це я
А, не виходило знову ж таки, я зрозумів.
20, 20, 20.
Все, трошки розвидняється, залишився один у нас. Цю деревину ми вирішили все-таки спиляти. Не відійшла, вона ще більше засохла. То ось так от. У нас якось, знаєте, щось прохолодно так стало на вечір. Щось наче й захмарилось, може дощик буде, а може і ні. Я все ж таки сіла, перебрала. Дивіться, картоплі скільки, тут більше як пів відра. І така вона є різна. Є й маленька, а є така, як десь два перепелиних яйця. Я залишу, бо я не знаю, що це за сорт. Все одно треба буде купувати якусь картоплю нову. Так, і, ну, тут різний сорт. Це я знаю, що Пікассо, а це я не знаю, яка. Ну, я потім, як вона полежить в погребі, по весні переберемо вже на окремі. Бо в нас також є Пікассо, нехай буде. Щось і виросте. То що так, от, можливо, хтось скаже, що маленька, таку не садити. У мене дідусь завжди садив отаку маленьку, по дві, по три штучки в ямку. І у нього була дуже-дуже гарна картопля велика. Та й я таку, буваю, саджаю, воно одинаково. Так що буде Буде експеримент, так сказати. А це завтра ще свиням я наріжу, та й отак вичистимо картоплю. Я надію, що, звісно, вони будуть їсти. А це ж сиділа там, перебирала ту картоплю, Максим кличе мене, давай будемо робити. Зараз покажу, що ми будемо робити. Це я півдня на кухні їсти готувала, готувала, а на вечір у нас все одно. Зараз покажу вам, що. Накочегарив і зараз буде смажити тут карасики. Ось так от. Ну що тут виходить, Максим? А то щось зажурився, сидиш.
Виходить.
На свиней любуєшся.
Да?
На яких? На кавунчика чи на малу дивина тут залізла?
На малих, думаю, коли вона тут летить.
Та, з малих ще не скоро.
Та конечно.
Маліша.
Угу.
Ну, тут, звичайно, мороки поки розтопити. Ну як, не дуже той мороки, але тут ця риба буде смачніша набагато, чим на газу. Тут вона така сухенька буде, смачненька. Ось така у нас буде вечеря. Ну, не тільки, звісно, але смакота. Бачите, наше жабуриння. Хотіли сьогодні ще його почистити, не дійшли руки в нас. Вода там чиста ми долили, а от таке колір такий, бо на дні все осіло. Думали сьогодні там пилососити та щось. І не дійшли, знаєте, і вода якась холодна. Не дуже хочеться там ходити пилососити. Я вже Максиму кажу, ми оце налили знову води, щоб на місяць нам вистачило. Зальємо ж, почистимо. Кажу, вже треба, напевно, його збирати, бо то була така спека, а це ж кажуть, що буде так температура падати. Бо ми вже не купалися, ну я не знаю, десь декілька днів, бо вже ні то вухо боліло, він же ж ниряє в нас. Так, не дуже йому подобається тільки ниряти. То щось похолодало та не так. Ну, нічого, подивимося, якщо що, <laughs> зберемо. Але оце коли була така спека, басейн нас тільки і рятував. Ми там сиділи по декілька заходів, зато потім вилізеш. Бувало таке, я отак, як оце одягнена зараз, залізла, впала туди, вилізла і пішла. І за півчаса я вже суха, але було набагато легше. Дитині саме головне задоволення. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам.